Яку C R M-ку вибрати для товарки? Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, і у цьому ролику я розкажу вам, яку C R M-ку вибрати для товарного бізнесу. Якщо у вас є магазин на промі, на інших торгових маркетплейсах, ви можете використовувати її спокійно. Також така C R M-ка підійде і для тих, в кого звичайний лендінг. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку під цим роликом і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. У попередньому ролику, який буде в описі під цим е, відео, я розказував за такий сервіс, як L P mobi, за допомогою якого можна створити свій сайт для товарки. А у цьому ролику буде продовження цього ролику, де вже ми інтегруємо з L P C R M, іншим сервісом цієї компанії, який допомагає вести аналітику. У цьому ролику буде коротка інструкція, як їх синхронізувати, і також я розкажу за всі плюси цього сервісу. Перший плюс – це простота та безкоштовність інтеграцій. Ви легко можете зв'язати цей сервіс з новою поштою, з відправкою S M S, з будь-якими маркетплейсами, з будь-якими лендінгами, або є готові рішення, або є доступна нормальна документація, де можна розробити своє рішення під цю C R M. Майже всі модулі, які є доступні зараз на L P C R M, безкоштовні. Тобто нова пошта, Prom точка U A, розетка, будь-що ви можете синхронізувати абсолютно безкоштовно. Ще один з плюсів цієї C R M – це дуже гнучкі права користувачам. Тобто ви можете спокійно делегувати роботу іншим працівникам, будь це кур'єр, менеджер з продзвонів, директор, будь-які синхронізації і будь-які права ви можете надавати і гнучко їх коригувати. Також з плюсів цієї C R M є те, що ви можете автоматизувати більшість ваших процесів. Наприклад, розсилку S M S, виготовлення накладних, створення та повернення чек, чеків Р Р О, тобто будь-яку штуку ви можете інтегрувати, будь-яку штуку ви можете автоматизувати, благо, що інтеграцій таких в L P C R M є досить багато. Також ще одним з плюсів, який я можу сказати, це є детальна аналітика. В C R M можна дослідити статистику по замовленням, знати всі деталі і тим самим, опираючись на цю статистику, покращувати власні результати. Ще з плюсів, що цей сервіс підійде як і для команди, так і для однієї людини. Тобто гнучкість його роботи дозволяє побудувати роботу самостійно і також будувати таку роботу під команду, що також є дуже важливим. По, по факту можна сказати, що це дуже хороший сервіс. Якщо ви хочете максимально не запарюватись з програмуванням, з інтеграціями, зі всім, ви можете зареєструватись на цьому сервісі і спокійно користуватись. Там є всі інструкції, відеоінструкції, тобто ви, навіть якщо ви чогось не знаєте, ви зможете розібратись. І якщо ви взагалі нічого не змогли зрозуміти чи розібратись, на сайті існує техпідтримка, яка з радістю вирішить будь-яке ваше питання. Тепер не затягуємо і переходимо до інструкції.
Ось ми зареєструвалися в L P C R M, і, як я говорив в попередньому ролику, ми стараємося зробити таку річ. Ми хочемо зв'язати наш лендінг з C R M-кою. Для того, щоб це зробити, нам потрібно перейти в розділ «Редагувати», вибрати розділ C R M. Після цього відправ-, вибираємо «Відправляти замовлення в L P C R M». Але попередньо нам треба інтегрувати нашу систему з C R M-кою. Для цього ми переходимо сюди в розділ інтеграції. І перше, що ми робимо, шукаємо ключ ей пі ай. Він знаходиться в нас тут в C R M в розділі «Налаштування, система». І як бачимо, перше у списку є ключ ей пі ай. Ми вибираємо «Згенерувати наш ключ». Обов'язково його копіюємо і зберігаємо налаштування. І скопійований нами токен копіюємо ось сюди. Як бачимо, і тиснемо «Відправити». Після чого нам треба додати L P C R M A P I U R L, посилання, за яким будуть відправлятись наші замовлення. Для цього нам потрібно вернутися назад в нашу C R M-ку, зайти в розділ еф ей кю, вибрати документація ей пі ай і з цього списку вибрати розділ L P mobi. Він буде самий останній. І ось це посилання ми копіюємо і перенаправляємо, вставляємо сюди. І тицяємо кнопку «Відправити». Після чого наша C R M-ка синхронізована. Для цього давайте зробимо перевірку і зробимо замовлення. Також перед тим не забудьте обов'язково включити ось оцю штучку, щоб ваше замовлення дійсно туди відправлялося. І робимо наше замовлення. Наше замовлення прийнято. Лишається нам перейти в нашу C R M, щоб перевірити, як усе працює. Як бачимо, наше замовлення сюди додалось, тобто воно пішло в нашу C R M-систему. Далі, як бачите, можна вже працювати з самою C R M-кою і, е, працювати, вести грамотний, чіткий облік. Якщо у вас виникнуть ще питання з роботи C R M, рекомендую залишати ваші коментарі в цьому ролику. Я з задоволенням зроблю нові ролики на тему роботи з цією C R M-кою або з системою L P mobi. Якщо ви додивились ролик до цього моменту, я дуже вдячний вам. Обов'язково поставте вподобайку, якщо не забули. Хочу побажати вам успіхів у ваших продажах, збільшуйте продажі. Надіюся, що цей інструмент дуже сильно вам допоміг. Також рекомендую подивитися ось оці ролики.